Я хочу поговорити про так і. Так і – це справді фундаментальний принцип імпровізації. Незалежно від того, де б ви навчались імпровізації або якому б виду імпровізації вас не вчили, на перших декілька заняттях ви будете говорити про принцип так і. Так і – це справді потужний інструмент, який допомагає імпровізаторам будувати історію, будувати сцени, створювати п'єси, навіть мюзикли спонтанно і на місці. Принцип імпровізації, принцип, е, принцип так і полягає в тому, щоб вислухати ідеї інших людей, взагалі то в житті ми цього не вміємо робити, тому приходьте на імпровізацію до мене вчіться. Так ось, принцип імпровізації полягає в тому, щоб вислухати ідеї інших людей, прийняти ці ідеї, бажано з ентузіазмом, а потім розвинути ці ідеї, додавши щось пов'язане з цими ідеями. Зараз приведу приклад. Приклад. Якщо я роблю пропозицію, тобто роблю її на сцені, це дає вам інформацію. Якщо я кажу: діду, візьміть яблука, будь ласка, то я хочу, щоб мій партнер почув мене і відповів мені так і на мою ідею. Я хочу, я хочу, щоб він прийняв цю ідею з ентузіазмом. Я хочу, щоб він відповів мені і додав щось пов'язане з цією ідеєю. І це буде виглядати десь так. Дякую, синку. Але це ж моє яблуко з мого саду. Стій, гадьониш, стій. О, отже, це було так і. Приймаючи пропозицію, ваша пропозиція повинна будуватися на чомусь пов'язаному з пропозицією, яку вам дав партнер. І це є базовий будівельний блок, завдяки якому імпровізатори можуть будувати історії і сцени. При цьому вони е, забезпечують пов'язаність ідей. Також це говорить нам про те, що ми справді слухаємо та уважно ставимося один до одного та підтримуємо ідеї один одного. І це про довіру. Імпровізація – це про довіру. Є безліч вправ для роботи над цим принципом. І я хочу сказати, що навчання займає декілька хвилин, а опанування роки. Я завжди повертаюсь до цього як імпровізатор, як імпровтренер, як вчитель імпровізації. І це називається так і.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, робіть репост, пишіть коментарі. З вами був ОЛЕГ ГОЛЕНОК, імпров-тренер Запоріжжя. Пока.